Дивіться, друзі, звернувся до мене чоловік, каже, так і так, хочу акумулятори купити. Куди? Кажу, в машинку. Чому я питаю, куди? Каже, в машинку. Я ось приніс ось він, приніс уже машинку. Е, Каже, машинка, каже, дуже швидко сідає в малого машинка. Я вже заморився ті батарейки куплять. Каже, куплю акумулятори, зарядний пристрій, буду пользуватися. Я кажу, на що вам гроші викидати, ребята, побережіть свої гроші. Якщо у вас є отака машинка на батарейках, ось, будь ласка, машиночка на трьох батареєчках паше, да? Кажу, скільки батарейок? Три. І плюс пульт ось. О. Паша на двох батарейках. Ось. О. Пожалуйста. Так навіщо його тратить? Дивіться. Ви замість цих трьох батарейок приносите до мене машинку або відправляєте поштою, можете відправити. Е, що я їй роблю? Я беру один акумулятор, беру один акумулятор Samsung на три тисячі п'ятсот міліампер годин, ставлю отут. Приблизно отак наїскось можна поставити. А, ну або отак впродоль можна поставити. В принципі, можна там в корпусі, просто там прорізь невеличкий в пластику зробити і закріпляю його сюди. Беру отакий модуль простенький, одноамперний для зарядочки, ставлю його ось сюди набік, щоб можна було батареєчку заряджати отута збоку. І все, отут виріз зробили. Заряджатиметься воно через Type-C, через мобільний зарядний, заряджатиметься за три години, а на отакій батареї буде їздити воно довше, чим на оцих усіх батареях разом взятих. Е, Тому що самі рахуйте, якщо три батареї возьмемо недешеві по дві тисячі сто міліампер годин, то дивіться, три батареї по сто вісімдесят гривень на три і додаємо зарядне ще до них за триста п'ятдесят сім гривень. Маємо дев'ятсот гривень просто на ровному місці. По ємності ми маємо два і один ампер часа умножити на один і два вольта, два п'ятдесят два ватт години в одній батареї. Умножаємо на три, три батареї сім п'ятдесят шість ватт години. Стандарт чардж чотирнадцять годин. чотирнадцять годин оцим зарядним заряджається. А тепер беремо мою схему. три і сім вольта умножаємо на три і п'ять ампер години, дванадцять дев'яносто п'ять ватт годин. Час зарядки три з половиною години. Хай до чотирьох округлимо. І по вартості все акумулятор із платкою, із роботою, усе в кучі. триста двадцять три гривні, ребята. триста двадцять три гривні. І ось чому економія. Нащо я буду гроші чоловікові? Звісно, я так більше зароблю в магазині, продаючи от батарейки з акумулятором. Але так, ну, лучше буде для чоловіка. Буде швидко заряджатися, буде вдвічі довше машинка їздити на одному заряді, для ребенка буде класно. І все. А в пульта, в пульта особо там потужності не треба. Сюди можна просто батареєчки поставити і все. Пульт тільки видає сигнал, не обов'язково туди щось міняти. А машинку з акумулятором це буде бомба вещь.